І цього ж тижня Україну сколихнула звістка про полтавського військовослужбовця, бійця 42-го батальйону територіальної оборони Віталія Дмитренка, що загинув в Кіровоградській військовій частині. За даними військової прокуратури, попередня причина смерті – самогубство. Рідні загиблого не вірять, що Віталій міг накласти на себе руки. Мати хлопця вважає, її сина вбили за те, що той не хотів їхати в зону АТО добровольцем. Його мобілізували, тому вимагав, аби документи оформили належним чином, щоб у разі загибелі сім'я змогла отримати грошову компенсацію. Подробиці з'ясовувала наша Яна Семенюк.
Мати 24-річного Віталія розповідає, її сина намагалися примусити підписати документ про відправлення в зону АТО в якості добровольця. Про це він повідомив їй телефоном. Востаннє з солдатом жінка говорила в день його смерті 9 вересня.
Я чула голос командира взводу його. І скільки то там чоловік. Сказали, хватай його за шию. А він каже, не підходьте до мене. Мамочка, прощавай. Я кажу, синочок, будь сильним, держись.
Того ж дня рідним повідомили, що Віталій вистрибнув з другого поверху.
В довідки записано, що був забій головного мозку, перелом кісток, основи та склепіння черепа, також падіння з будинку. І також що був крововилив у мозок.
Зараз основна версія слідства – самогубство. В Полтавському комісаріаті, звідки мобілізували хлопця, запевняють, під час медогляду суїцидального нахилу у хлопця не виявили.
Придатний чи непридатний за станом здоров'я визначає лікарська комісія. Це не є формальністю. Там біля 8 більше фахівців. Якщо потрібно, залучається більше. Є психіатр, є психолог, всі лікарі, які потрібні.
Практикуючий психолог Тетяна Тімофієва вважає, під час медкомісії хлопець міг бути здоровим, а зрив міг статись пізніше внаслідок стресу.
Для оценки, то есть полной диагностики, необходимо время. То есть и мы не знаем, как он проходил эту комиссию. За 10-15 минут и психолог, и психиатр не может определить психическое состояние человека.
Процесуальне керівництво у справі здійснює військова прокуратура Кіровоградського гарнізону. Поки що справа класифікується за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство».
Розслідування в даному кримінальному провадженні здійснюється слідчим відділом міського відділу Кіровоградського УМВС України в Кіровоградській області, а військовою прокуратурою Кіровоградського гарнізону здійснюється процесуальне керівництво в даному кримінальному провадженні. Відомості про кримінальне правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та проводяться необхідні слідчі дії.
Попередньо встановлено, говорить прокурор, що військовий покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна другого поверху.
Військовослужбовці частини бачили це, і в тому числі і психолог, які вмовляли не робити цього.
У Кіровоградському військовому комісаріаті до завершення розслідування інцидент не коментують. Рідні ж загиблого збираються поховати сина лише після висновку судмедекспертів. Яна Семенюк, Олег Позняков, Олександр Катеруша. День за днем.